Відновлення стартувало 23-го року. По сьогоднішній день всі роботи виконані. Відновлення кирпичної кладки, утеплення фасаду, відновлення криші, заміна полов, кладка кафеля в санузлах, кухнях, укладка ламінату, штукатурка всіх приміщень, оновлені повністю всі балкони. Роботи всі виконані. В приміщеннях проводиться уборка. У ЦНАПі проводились роботи: заміна остеклення, заміна покриття підлоги, штукатурка стін, покраска, заміна дверей, сантехніки, установлені камери спостереження, охранна сигналізація, пожарна сигналізація, все стоїть нове. Зараз завозиться мебель, як тільки вони організуються, все. Персонал може приступати к роботі.